Доброго дня. Сьогодні хочу з вами поділитися чимось своїм. У кожного з нас в житті є такі ситуації, коли ми вже на межі, на межі зриву, коли наша психіка не витримує. Я не можу на словах передати те, що я відчував чи відчуваю час від часу, але в той самий момент ми можемо як поринути в інший світ. Ми можемо створити собі свій світ. Хтось назве це медитацією, хтось назве це чимось іншим. Я можу називати це світом паралельним. Ми можемо створити сходи, по яких ми йдемо. І обов'язково, на мою думку, в кінці цих сходів, які ведуть вниз чи вверх, мають бути двері. Відкриваючи ці двері, ми, як архітектори, можемо в першу чергу для себе створити те місце, в яке ми будемо приходити. Це може бути кімната, може бути будинок, поле, ліс. Це може бути все, що завгодно, що намалює наша фантазія. Потрапляючи туди, ми можемо також створити для себе там певних істот, тварин, вигаданих друзів, наших ангелів-охоронців, сили, які за нами стоять, богів, з якими ми будемо спілкуватися в цей період. В період, коли ми є в цьому світі.
Також паралельно цьому, перебуваючи там, поглянувши у вікно, ми можемо для себе побачити, намалювати картину, де ми з вами перебуваємо в минулому житті, спостерігати за тим, що ми робимо, як ми це робимо, з ким ми там, який наш настрій чи які наші дії. Це настільки ефективно, ну, це на словах неможливо передати. Наше перебування там дає нам час, дає час нашому тілу на те, щоб відновитися. десять-п'ятнадцять хвилин, їдучи на машині, зупинитись, нирнути в цей світ, ідучи кудись, призупинитись, сісти на лавку, пірнути в цей світ, побути, поспілкуватися, поспілкуватися з тими персонажами, які для нас будуть важливими, які будуть перебувати в тому світі і будуть нас чекати щохвилини, щогодини, щодня, завжди. Дякую вам.